Що Росія на всіх ділянках життя старається дусити Україну. І навіть тим газом це є бандитський поступок, то не є державний, культурний, цивілізований, це є бандитський поступок. І на, всі, на всюди, що б ви не взяли. Знаєте, Ісус Христос так сказав: діла свідчать про мене, що мене Отець послав. І так само ваші слова багато сказані, але що з того? А правда де? Діла свідчать, народ бідує, народ в нещасному стані. Ми маємо двадцять років України незалежної, двадцять один. Але в нас в гіршому стані, як було після війни. Ми знаємо, що при владі є не українські сини, не ті, що боролися за незалежність України, а найлютіші вороги української нації, українського народу. Вони тільки нагребують у банках чужоземних народне добро, а народ бідує, страшенно бідує. І тому ви скажіть, розумієте, туди, своїй власті і Гітлеру номер два, розумієте, в Росії, розумієте, що ми знаємо, ми розуміємо, що вони є найгірші, найстрашніші і найганебніші вороги українського народу. Як тільки можуть, так і роблять. Що вони роблять з українською мовою? Що вони роблять з українськими героями? Ви представляєте собі, Москва має нам сказати, чи нам шанувати Степана Бандеру, Шухевича чи інших борців за Україну. Вибачте, но ми ж не вказуємо їх, кого вони прославляють, кого вони прославляють. Ви представте собі, що не тільки політична влада, але й церковна влада, і патріарх, знаєте, не хочу сказати, яку позицію можна назвати, знаєте, наглість вищої степені. Скільки разів він лізе на ту країну? І чого? І що він каже? Значить, Україна це не є держава. Україна, то все равно Росія. Росія. Ну хто хоче бути рабом? Представте собі, ми живемо двадцять перше століття. Вже ціла Африка, Азія, напівдикі люди мають свою незалежність. А розумієте, той ем, Путін, назвати його самими гіршими словами, які тільки може бути, він не дає жити нашому народові. Це номер один на сьогоднішній день ворог України.
І саме поставленики нашого уряду – це дійсні вороги народу. Ми бачимо по телевізору, ми чуємо стогін, ми бачимо сльози нашого народу. Ми не можемо мовчати. І ваші слова – це все тільки так. Ви патріот, ви представляєте український народ. Говоріть правду. Говоріть, не, не забивайте нам папірчики, ми не є дурні, думайте собі. І говорите, знаєте, ми бачимо, що робиться тут, кінець кінців, настала пора, вже щоб ми жили як люди, щоб у нас пили нашу кров Росія. Дякую за увагу.
Добре, дякую.
Питав, чи Європа хоче Україну?
Європа а, а, загалом об'єктивно має хотіти Україну. Я виходжу з того, що Європа хоче Україну, того що без України європейський проект «Об'єднана Європа», він є незакінчений. Я казав, що ми в Європі були завжди, а як держава, як попередник чи, чи наступник Київської Русі, Київська Русь була в Європі ну, з дев'ятого століття. І повірте, тоді не було лінії кордонів. Тоді Україна була, мала таку ж християнську церкву, як у Римі, як у Парижі, як у Лондоні, як у Німеччині. Це потім уже всі церкви розділилися на католиків, на православних, на протестантів, на лютеранів, на англіканів. Тоді, коли була Київська Русь, це була одна церква. Перший, перший сплит стався в тисяча п'ятдесят четвертому році е, на, на якомусь там конгресі, коли е, Рим не поділив з Константинополем певні там речі і стався розкол. А тоді це було до того. І Київська Русь була невід'ємною органічною частиною Європи. Ото була Європа. Сьогодні Європа без України, вона не повна. Тому об'єктивно. Але є деякі і, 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 і зараз Європа переживає складні часи. Е, вона зайнята Грецією, вона зайнята там кризою в інших країнах. Потім ви знаєте, що Україна має дуже сильне сільське господарство. От уявіть, ми приходимо в сільське господарство в Європу, а Європа вся сільське господарство на дотації. Візьмемо Францію на дотації. А для Франції що таке сільське господарство? Це село. А що таке село? Це культура, це мова, це традиції. Приберіть село, культура, мова, традиції з часом зникають, тому що місто, урбанізація, зовсім інший підхід до цих питань. Тому, звичайно, Франція буде триматися за своє сільське господарство дотоване. І, звичайно, що ми будемо складати конкуренцію. Тому самі дайте собі відповідь на запитання, чи буде там Франція так, так заінтересована. Там. Тобто є багато інших.